Одразу після народження дитини лікарі мають якось оцінити її стан, аби визначити, чи потребує ця дитина екстреної медичної допомоги, чи у неї все окей. Попри те, що найлогічнішим рішенням в цій ситуації було б мати в кожній лікарні штатного таролога, сьогодні чомусь так не роблять. Натомість майже в усьому світі стан новонароджених оцінюють за допомогою шкали Апгар. Вона включає в себе п'ять пунктів, серед яких пульс, дихання, колір шкіри, рефлекси та м'язовий тонус. І кожен з цих пунктів лікарі оцінюють від нуля до двох. Шкалу Апгар ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках розробила американська лікарка Вірджинія Апгар, і запропонований нею метод в майбутньому дуже знизив рівень дитячої смертності. А ще Вірджинія Апгар завжди носила з собою кишеньковий ніж та гумову трубку на випадок, якщо комусь знадобиться екстрена інтубація. І якщо ви не знаєте, що це, то краще не гугліть, як воно виглядає. Описуючи без деталей, там людині в трахею вводять трубку, аби ця людина могла дихати. Ну, якщо з якоїсь причини вона зараз не може дихати сама. Так от, Вірджинія Апгар врятувала шістнадцять життів, завдяки тому, що носила з собою ножа і трубку і змогла за потреби провести екстрені інтубації. Вона казала: ніхто, абсолютно ніхто не перестане дихати, поки я тут. Ця жінка безумовно змінила світ. Ви тільки вдумайтесь, сьогодні в більшості країн світу перше, що роблять з новонародженими дітьми в лікарнях, це оглядають їх очима Вірджинії Апгар. Тому сьогодні я пропоную поговорити про жінок, які зробили неймовірні і дуже круті речі, а ми, скоріш за все, ніколи й не чули їхні імена. Але чути їх і говорити про них – це дуже важливо. По-перше, задля того, аби подякувати, а по-друге, бо у інших жінок та дівчат мають бути рольові моделі, бо інші жінки та дівчата мають знати і пам'ятати, що жінка – це про розум, жінка – це про силу, жінка – це про кмітливість і про цілеспрямованість. дві тисячі тринадцятий рік. Американка в'єтнамського походження Аманда Нґуєн вчиться в Гарварді, планує присвятити життя дослідженню космосу, вже має досвід стажування в НАСА, але за три місяці до закінчення навчання її ґвалтують. Дівчина не може висунути звинувачення проти насильника одразу, оскільки не має достатньо часу та коштів на судовий процес, а судовий процес може тривати роками. Термін давності для зґвалтування в її штаті становить п'ятнадцять років, тому Аманда вирішує висунути звинувачення пізніше, коли буде готова. Але є але. Після зґвалтування дівчина проходить шестигодинну судово-медичну експертизу, де їй роблять всі необхідні аналізи і в тому числі збирають біоматеріали насильника. Проте Аманду, як і всіх інших дівчат, які проходили цю експертизу, не попереджають, що зберігатись ці біоматеріали будуть лише півроку, а потім їх просто знищать. Тобто, попри те, що термін давності зґвалтування становить п'ятнадцять років, через півроку у постраждалої вже може просто не бути доказів того, що над нею вчинили насилля. І жінку мало того, що не попереджають про це одразу, так ще й безпосередньо перед знищенням ніхто їй не дзвонить, не пише, нічого не каже. Зате тобі виставляють рахунок. Так, Аманді виставили рахунок на п'ять тисяч доларів, а якщо точніше, то на чотири тисячі вісімсот шістдесят три долари сімдесят дев'ять центів за проведення експертизи. Тобто жертва зґвалтування має заплатити поліції за збір доказів у злочині, вчиненому проти неї. Це не налазить на голову. Система була налаштована проти мене. Вона здавалась ворожою, і це відчувалось навіть більшою зрадою, ніж зґвалтування, каже Аманда. Життя покинуло мене. Я почувалась скелетом тієї молодої, щасливої студентки. Я була немов висушений листок, який ніколи не повернеться до того, аби бути зеленим та молодим. Але я зрозуміла, що можу перетворитись на щось інше, що у мене є вибір. Я можу або прийняти несправедливість, або переписати ці закони. І вона переписує. Аманда створює правозахисну організацію, метою якої було змінити законодавство. Не маючи ані грошей, ані зв'язків, вони просто починають працювати над написанням закону про права потерпілих від сексуального насильства та над внесенням його до Конгресу. Законопроект надає жертвам зґвалтування більше прав, забезпечуючи зберігання біоматеріалів до закінчення терміну давності злочину, а також він гарантує, що постраждала буде проінформована перед знищенням доказів по її справі. Ну тобто, коли термін давності закінчується і докази от вже скоро будуть знищені, жінку мають про це повідомити, бо, можливо, вона зараз готова висунути звинувачення. І все йде дуже добре, законопроект отримує широку підтримку громадськості, але Конгрес не спішить його розглядати, ну вони просто не виносять його на голосування. Аманда робить буквально все, аби їхній законопроект був включений до порядку денного. Вона створює петиції, домагається зустрічей з посадовцями. І не дарма, бо в результаті закон про права потерпілих від сексуального насильства стає двадцять першим законопроектом в сучасній історії США, прийнятим одноголосно. Після ухвалення закону на рівні країни Аманда та її організація вирішують переконати ООН прийняти міжнародний біль про права жертв сексуального насильства. І в дві тисячі двадцять другому році ООН ухвалює резолюцію, яка надає доступ до правосуддя особам, що пережили сексуальне насильство. Це перший в історії випадок, коли ООН прийняла окрему резолюцію, яка визнає зґвалтування в мирний час. Також у дві тисячі двадцять другому році правозахисна організація Аманди спільно з ООН Влаштували ту саму виставку, у що вона була одягнена, аби підкреслити, що одяг жертви не повинен впливати на розслідування зґвалтувань і на ставлення людей до цього злочину. Я не хотіла бути активісткою, я хотіла бути астронавткою, але ось я тут. І одяг, у якому я була, коли мене зґвалтували, теж виставлений тут, каже Аманда. Я реву кожен раз, коли читаю її історію, а особливо, коли бачу ось це їхнє відео.
I don't wanna talk about the things we've been through. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all. The loser stands once more beside the victory. That's our destiny. The winner takes it all. The loser standing small.
You can saw the factory.
That's our destiny.
А зараз ревіти хочеться ще більше, коли ми спостерігаємо зворотню еволюцію Сполучених Штатів і... Ні, ладно, окей, ми в цьому відео говоримо про хороше. Це все, звісно, не хороше, це важко назвати чимось хорошим, але давайте не будемо закопуватись ще глибше. Тому, завершуючи історію Аманди, я вам хочу сказати, що вона стала астронавткою. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Аманда Нґуєн стала першою жінкою в'єтнамського походження, яка побувала в космосі. А там вона в тому числі провела експеримент на тему того, як динаміка рідин в космосі впливає на поглинальну здатність матеріалів. На хіба? Спитає хтось. Для того, аби потім розробити прокладки та тампони для жінок-астронавток. Історично НАСА забороняла жінкам ставати астронавтками, і однією з причин, яку вони найчастіше називали, була менструація. Ось чому я це роблю, сказала Аманда.
тисяча вісімсот дванадцятий рік. Так, хронологічності не буде. тисяча вісімсот дванадцятий рік. Шотландія. Англієць Джеймс Баррі отримує ступінь доктора медицини. Після цього він повертається до Лондона і працює за фахом, проходить шлях від асистента хірурга до медичного інспектора і весь час бореться за покращення медичних стандартів, а також наполягає на важливості гігієни і санітарії. Тут варто уточнити, що з санітарією тоді дійсно було дуже кепсько. Так, тільки у тисяча вісімсот сорок сьомому році лікарі помітять, що якщо перед прийняттям пологів помити руки, а особливо якщо ти до того працював із трупом, а зараз ідеш приймати пологи, от якщо ти в проміжку помиєш ручки, то менше жінок помруть від післяпологової гарячки. Тому так, боротьба за покращення санітарних норм тоді була більш ніж актуальним питанням. Також Джеймс Баррі наполягає на покращенні умов для пацієнтів психіатричних лікарень, а ставши інспектором військових шпиталей, він дізнається, що одружені солдати та їхні жінки всі разом живуть в казармах. Вважаючи, що проживання разом із купою чужих чоловіків принижує гідність жінок, Джеймс Баррі створює окремі подружні помешкання, аби захистити приватність сімей. Окрім цього, він працює і безпосередньо як лікар, і в якийсь момент їде в Південну Африку, а там бере і проводить чи то один з перших, чи то перший успішний кесарський розтин. Перший в історії мається на увазі. Я якось натрапила на відео, де про це розповідали, ну, про успішний кесарський розтин, і там в коментарях, значить, почався вереск про те, що а брехня, до того вже робили такі операції, і дитина виживала. Але штука в тому, що жінка теж має вижити. Успішний кесарський розтин – це не коли вижила дитина, це коли вижили і жінка, і дитина. І от Джеймс Баррі провів операцію, де вижили і мати, і дитина. двадцять п'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Джеймс Баррі помирає. До того він просив поховати його в тому ж одязі, в якому він помре, але люди, які готували тіло до поховання, чи то не знали, чи то забили. І тому після смерті виявилось, що Джеймс Баррі був жінкою. Маргарет Енн Балклі, а це її ім'я при народженні, була змушена вдавати з себе чоловіка, бо в Единбурзький університет не брали жінок. До речі, на початку навчання її невисокий зріст, тонкий голос і підозріло гладенька шкіра обличчя змушували багатьох думати, що перед ними дуже юний хлопчик, який ще не досяг віку статевої зрілості. Тож це Маргарет Енн Балклі наполягала на важливості гігієни та покращенні умов для пацієнтів в психіатричних лікарнях. Це Маргарет Енн Балклі провела успішний кесарський розтин. І тут, знаєте, що цікаво? Того новонародженого назвали на честь лікаря. Ну, тобто лікарки, але назвали Джеймсом Баррі.
І це ім'я почало передаватись в родині з покоління в покоління, призвівши до того, що в якийсь момент прем'єр-міністром Південної Африки був чоловік на ім'я Джеймс Баррі. І знаєте, мене завжди вражало те, в скільки різних способів в історії затираються жіночі імена. Це зараз буде невеличкий офтоп, але от про жіночі імена я не так давно дізналась, що раніше в Штатах до жінок звертались місіс плюс ім'я та прізвище її чоловіка. Ну, наприклад, місіс Джон Сміт. У нас би це звучало як пані Олег Петренко або пані Дмитро Ткаченко. Ну, фантастика. А у них досі дуже рідко, але можна почути такі звертання. Цікаво, а як би це у нас відбувалося з відмінюваними прізвищами? Ну, от, наприклад, він Степанишин, вона Степанишина. І це було би пані Максим Степанишин чи пані Максим Степанишина. Кошмар. Але то мене вже понесло. Я починала з затирання жіночих імен, і ясно, що це затирання жінок загалом, але чомусь в історії з тією південноафриканською дитиною мене окремо вражає питання імені. Звісно, хлопчика б не назвали жіночим ім'ям, якби Маргарет працювала як жінка, але ж штука в тому, що вона не працювала б. У її імені, ну тобто у її жіночого імені, від самого початку не було шансів стати гучним. А ще імена – це історії. І от в тій родині з покоління в покоління передавалась історія про розумного чоловіка, лікаря, який провів фантастичну, як на той час, операцію. В тій родині не передавалась з покоління в покоління історія про розумну жінку, лікарку, яка провела фантастичну, як на той час, операцію. І пройшло вже двісті років, світ безумовно змінився, жінкам вже не треба вдавати з себе чоловіків, аби отримувати вищу освіту, принаймні в більшості країн. Але дивіться що.
І мені говорили, ну як ти не розумієш? Ну хірургія – це не жіноча робота. Жіноча робота, наприклад, проституція. Так само, як чоловіку неприродньо працювати проституткою, так і жінці неприродньо бути хірургом. І ну, я виїжджала просто на своїх вольових рисах.
Жінкам все ще розповідають, чим вони повинні займатися, чим не повинні, ба більше, чим вони не здатні займатися, на думку деяких довбнів. Але жінки здатні на все, і навіть на більше. Історія Маргарет нам це демонструє. І дуже прикро, що багатьом жінкам досі доводиться робити оце отут навіть більше і просто доводити, що вони теж люди. дві тисячі шістнадцятий рік. Українка Марина В'язовська розв'язує математичну задачу, над вирішенням якої вчені всього світу працювали буквально століттями, а саме, як найщільніше розкласти кулі у восьмивимірному просторі. Я бачила, як люди розумніші за мене пояснюють, що цю задачу можна порівняти зі складанням апельсинів в коробку, Але є нюанс. Складати треба не в нашому світі, а в восьмивимірному. Раніше науковці вже змогли розв'язати схоже рівняння, але лише в тривимірному просторі, і рішення займало триста сторінок тексту. А пані Марина вирішила найскладніше рівняння на двадцяти трьох сторінках тексту. За словами жінки, робота над цим рішенням була не лише цікавою, а й азартною. Я витратила на цю роботу два роки. Іноді здавалося, що це безрезультатно, але мені важко зупинитись, коли я входжу в азарт. Тут ще й емоційна сфера залучена, де не все можна раціонально пояснити. За рішення цієї задачі пані Марина отримала медаль Філдса, яку неофіційно називають Нобелівською премією з математики, бо Нобелівської премії з математики не існує. І важливо зауважити, що пані Марина стала першою українкою і другою жінкою, да, за, за всю історію, яка цю медаль Філдса отримала. дві тисячі дев'ятнадцятий рік тридцятирічна Кейті Бауман розробила алгоритм, який допоміг отримати зображення чорної діри. Ну тобто, грубо кажучи, дуже грубо кажучи, ця жінка сфотографувала чорну діру. Пропустіть, будь ласка, цю інформацію через себе, я якось не одразу усвідомила, наскільки круто це звучить. Кейті керувала командою, і алгоритм, який вони створили, дозволив перетворити терабайти різних шумних даних на перше зображення чорної діри. Але найцікавіше те, що, за її ж словами, Кейті свого часу навіть не знала толком, що таке чорна діра. Та в якийсь момент її ця тема зацікавила, Кейті пішла на лекцію астронома Гарвардського університету, який якраз розповідав про чорні діри, і, вийшовши з лекції, вона зрозуміла, що хоче займатися саме цим. Тому у дві тисячі шістнадцятому році вона очолила команду, яка розробляла алгоритм для візуалізації чорної діри, а вже в дві тисячі дев'ятнадцятому вони отримали цю візуалізацію. І історія Кейті вчить нас тому, що якщо ви вже в дорослому віці зацікавились якоюсь темою, не травіть себе думками про те, що ой, ну мені вже не шістнадцять, щоб оце от от чимось там новим займатися. Ну то й що ще не шістнадцять? Можливо, це справа всього вашого життя. Не хочу, аби це звучало як якась абсурдно мотиваційна промова, я прекрасно усвідомлюю, що обставини бувають різні, але мені йдеться лише про ті випадки, де ми маємо можливість спробувати те, що нам подобається, але боїмось, тому що ну от я вже занадто дорослий, і взагалі, якщо в мене не вийде, то це ж я виявлюсь невдахою. Але на те ми й дорослі, аби вирішувати, що робити з власними життями, а якщо у вас щось раптом не вийде, ви не виявитесь невдахою, ви виявитесь людиною, яка мала достатньо сміливості, аби спробувати, і так, в неї не вийшло от зараз, але це не перекреслює всі її минулі та майбутні здобутки. Тим паче, да, може не вийти, але ж може вийти. Звучить дуже пафосно, Але ж так і є. А ще історія Кейті вчить нас, що жінка все ще може бути ким завгодно. Якщо вам завжди казали, що наука – це не для дівчат, пошліть нахер всіх, хто вам це говорив. А ще покажіть їм цю картинку. Знизу тут фотографія самої Кейті Бауман разом з носіями п'яти петабайтів даних, необхідних для зображення чорної діри. А зверху фотографія Маргарет Гамільтон разом з кодом, який вона написала і який дозволив людям вперше висадитись на місяці у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Ось окремо фотографія Маргарет, бо на попередній трішки не видно масштабів. Маргарет Гамільтон та її команда відповідали за розробку програмного забезпечення для космічного корабля. Вони написали код, який, по суті, зробив можливим ту місію. Тобто вони написали код, який зробив можливим політ на місяць. І найцікавіше, як на мене, в цій історії те, що коли вже все було написано, розроблено, коли вже всі полетіли і навіть майже дістались поверхні місяця, тобто за три хвилини до висадки модуля на поверхню місяця, в системі раптом стався критичний збій. Якщо описувати своїми словами, то комп'ютер повідомив про перевантаження. От і він сказав: тяжко мені, стільки всього ви на мене звалили, я не хочу стільки всього робити. Я, в принципі, розумію. Ну і жарти жартами, але закінчилось би це все фатально, якби Маргарет не передбачила такий сценарій. А вона передбачила. Вона передбачила і створила алгоритм, який визначав пріоритети задач в реальному часі і переставав виконувати якісь другорядні задачі, якщо комп'ютер був перевантажений. Саме завдяки цьому алгоритму, коли комп'ютеру стало тяжко, умовно кажучи, він не завис, а сфокусувався на найважливішому, що було в той момент, тобто на висадці. І це так круто звучить. Боже, це так круто звучить. До речі, Маргарет було тридцять два роки, коли вона очолила відділ, який займався розробкою програмного забезпечення для польоту на місяць, і, намагаючись сформулювати те, чим вони тут будуть займатись, вона вперше використала термін «програмна інженерія». До того такого терміну не існувало. І спочатку колеги-чоловіки дражнили Маргарет за це, ну тобто за цей термін, тому що яка програмна інженерія? Ну, що таке інженерія, понятно, це серйозно, це важлива галузь. А що таке програмування? Херня собача. Нагадаю, що в програмуванні тоді працювали в основному жінки, і це, в принципі, не вважалось якоюсь такою вау-галуззю. Але якось один дуже шанований інженер сказав, що він погоджується з Маргарет, і що, на його думку, програмну інженерію теж слід вважати інженерною дисципліною. І після того це стало визнаним терміном. Сьогодні Маргарет вісімдесят вісім років, і вона має власну компанію, яка займається програмною інженерією. Чи інженерією? Інженерією.
тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Американка польського походження Стефані Кволек створює кевлар – синтетичне волокно, яке в п'ять разів міцніше за сталь. Саме з нього сьогодні виготовляється більшість бронежилетів та, загалом, захисного спорядження. В середині шістдесятих років Стефані та її колеги розпочали пошук легкого, але міцного синтетичного волокна для використання його десь там в автомобільних шинах. Під час одного з експериментів Стефані отримала дивну мутну рідину, і інженери компанії дуже довго відмовлялись заливати цей розчин в машину з виробництва ниток, бо були впевнені, що оця отут бадяга виведе техніку з ладу. А потім вже технологи не хотіли вірити висновкам випробування і казали, що, напевно, автомат з розтягування просто зламався, бо вони не могли повірити, що новий матеріал був от аж настільки міцним. В результаті кевлар почали використовувати для бронежилетів та шоломів, але ще, до речі, його використовують і в космічній техніці, і в спортивному спорядженні, і навіть в музичних інструментах. Я сподіваюся, що рятую життя. Дуже небагато людей за свою кар'єру отримують можливість зробити щось корисне для людства, казала Стефані. А ще вона була наставницею для інших жінок-науковиць і брала участь у заходах, які знайомлять маленьких дітей із наукою. Звісно, жінок-науковиць, жінок-винахідниць, жінок, які змінювали світ, набагато більше. Я тут просто дуже, дуже, дуже рандомно розповіла деякі історії. Бо якщо, наприклад, про Розалінд Франклін чи про Геді Ламар ми хоч якось десь чули, то дуже багато жінок лишаються непоміченими або ще гірше похованими в історії. Бо їхня діяльність знецінювалась, або їхні відкриття були тупо вкрадені. А, наприклад, з американкою Марі Трап сталося і те, і інше. Коли вона висловила припущення, що материки рухаються, її колеги відповіли, що це дівочі балачки. Що це просто смішно, що такого не може бути. А потім, через деякий час, ці самі колеги опублікували її дослідження без жодної згадки про саму Марі. Та якщо про Марі Трап ми принаймні можемо знайти інформацію, то є ще купа жінок, про яких через аналогічне ставлення ми просто ніколи не дізнаємось і не почуємо. І знаєте, люди, які верещать: «О, як ви можете казати, що жінки не тупіші за чоловіків, якщо більшість вчених – це чоловіки?» Вони, по-перше, просто кончені ці люди, а по-друге, мають страшенні патології зв'язків з реальністю. Бо більшу частину історії людства жінки не мали доступу до освіти і науки, а коли отримали, то упередження до них нікуди не зникли.
Да й що ж там, до сьогодні нікуди не зникли. І не тільки до тих жінок, які вже пов'язали своє життя з наукою, хоча, давайте краще скажемо, зі STEM-галуззю. STEM – це наука, технології, інженерія, математика. Так от, упередження не тільки до тих жінок, які вже пов'язали своє життя з чимось таким, а ще й до тих, які могли б. Ну, бо ти ж дівчинка, ну що реально ти оце туди соватися хочеш, оце все, вибери щось собі полегче. Яка фізика, інженерія, математика? Чесне слово, зайка. Ось статистика того, куди вступили дівчата і хлопці, які в дві тисячі двадцять четвертому році в Україні найкраще склали тест з математики. Як бачимо, дівчата, навіть маючи високі бали з математики, найчастіше обирають філологію. Хлопці обирають комп'ютерні науки. А ось статистика того, куди вступили дівчата і хлопці, які в дві тисячі двадцять четвертому році в Україні найкраще склали тест з іноземної мови. Як бачимо, дівчата все ще обирають філологію, а хлопці все ще комп'ютерні науки. Тобто мова ніколи не про те, в чому там дівчата погано чи хорошо розбираються, і чи підходить жіночому мозку математика. Мова про те, в чому дівчат переконують. Тому їм треба бачити рольові моделі, їм треба бачити, що жінка може цікавитись чим завгодно і бути блискучою вченою, лікаркою, інженеркою, тим, ким хоче. До речі, справа не тільки в банальному людському щасті і можливості займатися тим, що тобі подобається, та реалізовувати себе. Справа ще й в грошах. Ми про це дуже і дуже довго говорили у відео про розрив в оплаті праці, тому якщо комусь цікаво, я тут лишу на нього посилання і в описі теж лишу на нього посилання. На цьому на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк і перевірити, чи ви підписані на канал. Пишіть в коментарях все, що ви хочете написати в коментарях, скидайте це відео комусь, кому воно може бути цікавим, хоча я прекрасно розумію, що не трешові відео заходять набагато, набагато менше, і це логічно, ми всі любимо крінжатіну, але про якісь спокійніші речі теж час від часу треба говорити. Дякую, що додивилися аж сюди, і до зустрічі в нових відосиках. Коротше, сцена після титрів. Я вам хочу розказати цікавий факт, тому що я на днях про це дізналася і хочу розказати. Не те, щоб він прям сильно стосується теми відео, але трошки стосується, бо ми ж говоримо про крутих жінок, правильно? Правильно. Леся Українка, яку нам в школі малювали виключно як нещасну стражденну письменницю, була в рази багатограннішою особистістю, і зараз вже там, ну, багато хто про це знає. І так само багато хто знає, що вона була борчиною за права жінок. Але я на днях вперше почула, і мене це дуже сильно вразило, що під час її поховання у тисяча дев'ятсот тринадцятому році її труну несли виключно жінки. Це вау!